А, Нелі, я тепер щоранку буду тебе тестувати зубною ниткою. Е, там спеціально має бути, зараз поясню для чого, але я почну зі звичайної. Е, рівень стресу, так американські вчені будуть вимірювати, там спеціальна зубна нитка, але я реально почну з простої, знаєш. Я придумаю, як.
То просто ти думаєш, ми зможемо рівень стресу ви, виміряти.
Я продумаю, як.
Ну, слухайте, тут справді про круте дуже дослідження і круту розробку, тому що американські інженери розробили ось цю зубну нитку, яка зчитує фактично з людської слини рівень гормону кортизолу в організмі.
Треба чогось починати.
І це надзвичайно круто. Ну, найчастіше цей гормон якраз зранку дуже і здають, так? І от, власне, як працює ця технологія?
А у когось і ввечері він не падає.
І ввечері, та, але як працює ця технологія і що ще може ось така зубна нитка діагностувати? Ну, круто, цікаве дослідження, цікавий винахід. Давайте подивимося про це і не тільки. Плюсуй здоров'я далі по курсу.
Американські інженери створили першу зубну нитку, яка може визначати рівень стресу за допомогою слини. У слині міститься кортизол – гормон, рівень якого підвищується, коли ми переживаємо стрес. Зазвичай для вимірювання кортизолу потрібні лабораторні умови, або ж люди орієнтуються лише на власні відчуття. Але тепер це можливо зробити під час ранкового чищення зубів. Така нитка має вбудований сенсор, який працює завдяки капілярній дії. Слина тече по нитці до ручки, де проходить через мініатюрні електроди. Саме вони й зчитують рівень кортизолу. Інноваційність розробки у спеціальній полімерній структурі нитки, яка запам'ятовує молекулу гормону і точно її визначає. За словами професора Саміра Сонкусале, головна мета – зробити відстеження здоров'я простим і звичним, без зайвих зусиль і приладів. Також сенсор можна переналаштувати на інші показники, наприклад, рівень цукру або інших гормонів. Вчені з Єгипту з'ясували, глобальне потепління може сприяти зростанню захворюваності на рак. Науковці проаналізували дані з сімнадцяти країн Близького Сходу та Північної Африки за двадцять два роки. Найбільшу увагу приділили жіночим онкозахворюванням – раку грудей, яєчників, ендометрію та шийки матки. Виявилося, коли температура зростає на один градус, кількість онкологічних випадків збільшується зі ста сімдесяти трьох до двохсот вісімдесяти на сто тисяч людей. Науковці пов'язують це з погіршенням якості повітря, води та продуктів харчування внаслідок потепління. Однак вони застерігають, країни з помірним кліматом, зокрема Україна, можуть постраждати ще більше. Адже в саме таких регіонах температурні зміни є найпомітнішими.
Американські вчені з університету Д'юка встановили, тиша позитивно впливає на мозок і сприяє росту нових клітин. Дослідники з'ясували, що навіть дві години тиші на день стимулюють активність гіпокампа, ділянки мозку, яка відповідає за пам'ять і навчання. Так, під час дослідження мишей піддавали впливу різних звуків – шуму, музики, голосів і повної тиші. Найкращі результати показала саме тиша. В її умовах зростала кількість нових нейронів. Причому ці клітини не просто з'являлися, а й вбудовувалися в існуючі нейронні мережі мозку. До того ж, у стані тиші активується спеціальна система мозку, що відповідає за внутрішнє мислення, аналіз досвіду та саморефлексію.
Це прекрасне дослідження про тишу і ріст нових клітин під час тиші, активний ріст. Але, ви знаєте, враховуючи наш стан інколи, історію, в тиші знаходитись довго не можна, бо можна збожеволіти.
Так, друзі, ну а ми любимо, коли ви надсилаєте нам свої повідомлення, привітання. От у нас зараз фантастична ювілярка, шістдесят років е, виповнюється сьогодні Дабіжі Іванні Йосипівні. Її онучка Христина написала нам і каже: привітайте, будь ласка, бабусю нашу і матусю з днем народження. Вона чудова, гумор то її фішка, вона вміє всіх підтримувати в різних ситуаціях. Друге її ім'я – це позитив. І найголовніше, вона каже, що е, мама має колекцію капелюшків. Я вам зараз швиденько покажу, ви подивіться.
Ох ти!
Один. Нам просто декілька світлин надіслала Христина, але е, якби була можливість, бачите, побачити, е, так, побачити усю колекцію, було б дуже-дуже прикольно.
Нічого собі! Вау! Оце фішка, а?
Ну, дякуємо, що е, пишете. Вона пише, каже, вітає донька Христина, онуки Максим і Наталія, е, нашу ювілярку. Вона у нас дуже-дуже крута. Ну, а ми приєднуємося. І, е, ви знаєте, ще одне привітання у нас так само є. <clears throat> Зараз покажу вам буквально щойно. Нам е, надійшла світлина. Е, пані Оксана пише: доброго ранку, е, любий сніданок. Я дуже маю велике прохання. Хочу поздоровити свою кохану людину, найкращого чоловіка у світі з днем народження, Афонського Олексія Миколайовича. Нашим стосункам тільки вісім місяців, але за цей короткий строк завдяки Олексію я просто почала заново жити у свої сорок років, щасливо жити. Олексію сьогодні сорок шість, і він вже встиг побувати на війні, отримати поранення. Е, дуже багато уламків залишилося в тілі в нього, е, але життя триває. І в цей особливий для мого коханого день я хочу побажати йому здоров'я, успіху в усіх його починаннях.
Оптимізму і, звісно ж, щастя. І я просто дякую долі за зустріч із найкращим чоловіком у моєму житті. Написала нам Оксана. Дякуємо вам дуже. Хто знає наших сьогодні іменинників, ювілярів, будь ласка, долучайтеся словами привітань і донатами для е, нашого Максима, дванадцятирічного Максима Цуцмана, якого ми підтримуємо. І завдяки вам, наша сніданківська родина, наша сніданківська спільнота, ми робимо разом величезні справи. Тому, е, друзі, е, ще раз нагадуємо всі.
ку ар-код бачите, якщо ку ар-код не працює, когось він не спрацьовує, там таке буває.
Так.
Заходьте на сторінку сніданку в Інстаграм, там внизу підкріплені посилання, одне з них на Макса, у нас з Нелією, у Люди з Русланом, там в сторіках це все є. Тому, ну, в принципі, вже розказувати не треба, ви все і так самі знаєте, і плюс на екрані телевізора постійні реквізити. А зараз історія, яка просто ламає голову. Уявіть собі, Сполучені Штати Америки, книжковий клуб, всі освічені дорослі люди, все добре, читають одну книгу, одну довбану книгу. Не тому що, та ну,
дванадцять років, люди, дванадцять років. І це в прямому сенсі ламається голова. Просто читають не тому, що прям так супер-супер цікаво і не можуть відкласти, а читають тому, що книга дуже цікаво написана. От зараз розкажемо як, хто її автор, хто її створив і чому ж вони так довго над нею сидять.
найзагадковіший роман двадцятого століття. Увага на екран.
Одна сторінка за два тижні, два роки – один розділ, дванадцять років – половина книги. Це не про дітей, які вчаться читати. Це про дорослих людей з вищою освітою в американському Остіні. Вони читають роман «Поминки за Фінеганом» ірландського письменника Джеймса Джойса. Книга, яку називають літературним кошмаром. Це текст, написаний вісімдесятьма мовами одночасно, де кожне слово – загадка, кожне речення – ребус. На одній сторінці можуть знайти посилання на єгипетську книгу мертвих, французьку поезію та ірландські застільні пісні одночасно. Але техаські читачі ще не чемпіони повільності. У Каліфорнії є група, яка встановила абсолютний рекорд. Режисер Джері Фіалка почав читати цю книгу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Закінчив у жовтні дві тисячі двадцять третього. двадцять вісім років на одну книгу. Спочатку каліфорнійці читали по дві сторінки на місяць. Потім зрозуміли, це занадто швидко. Зменшили до однієї. Коли нарешті дійшли до фіналу, засновник клубу сказав, не відчув нічого особливого.
Та й не дивно, адже фінал виявився обманом. Остання фраза книги обривається посередині речення і продовжується на першій сторінці. Автор зробив текст циклічним, тобто кінця немає взагалі. У світі налічується понад п'ятдесят таких клубів мучеників. У швейцарському Цюриху група існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і вже четвертий раз читає той самий роман. Сам Джеймс Джойс, мабуть, передбачав таке. Він казав, що ідеальний читач його книги повинен страждати від безсоння та присвятити все життя вивченню його творів.